Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. За індивідуальними розкладами звертайтесь за інформацією в шапці профіля, там є покликання на телеграм-канал. Будемо дивитись питання події найближчих семи днів. Для кого цей розклад? Для людини, яка здатна швидко підлаштовуватися під обставини, яка вміє балансувати буквально між двома людьми, можливо, які між собою не ладять, на двох роботах, вміє пливти за течією, коли це потрібно, триматися на плаву, при цьому балансувати, щоб не втонути. Тобто швидко дуже реагує ця людина на зміни. Так, якщо ви жінка, то ви знаходитесь в холодних енергіях. Можливо, це стосується роботи, якщо на двох роботах, то в чоловічих енергіях знаходитесь. Якщо ви чоловік, то, можливо, ви якраз близнюки, Терези, Водолії. Дуже активна людина, дуже дипломатичні здібності гарні маєте, гнучкий, гострий розум маєте, все обдумуєте наперед, робите тільки продумані кроки, оцінюєте всі за та проти, можливі наслідки, рішуче дієте, самостійні, впевнені в собі. Для кого цей розклад? Угу. Для людини, яка нещодавно уникнула якогось шахрайства, обману, можливо, навпаки, щось прибрали негативне, можливо, викинула якихось людей з свого життя, і або до короля Пентаклів, тобто це у нас по пентаклям Телець, Діва, Козиріг, близька до землі людини, людина любить природу, людина, яка цінить високоматеріальне все, оточує себе комфортом, то якраз тут відхід є від неприємностей, від якогось злодійства, від крадіжки. Можливо, якщо ви задумували комусь відім, ем, помст, помститися за щось, да, то ви це прибираєте з свого життя, тобто ви вирішуєте, що мені це не потрібно, не буду я цього робити, я краще піду там, де мені спокійніше, і, можливо, це якраз стосується короля Пентаклів або разом з ним. От для такої людини цей розклад. Події найближчих семи днів. Яку звістку отримаєте фінансову? Да, вона ще підвисла, ще на місці стоїть, руху поки що немає, але вона в дорозі. Тобто ви не бачите, що вона прийшла, але вона от-от надійде. Ви довго чекали цю звістку, сім'я вся, ну от вам не вистачало цієї звістки якраз для своєї стабільності, щоб в домі щось відсвяткувати. Можливо, це приїзд когось, людина ще не приїхала, або ви не знаєте.
Е, про приїзд цієї людини. По пентаклям це може бути телець, діва, козиріг, е, молода людина до тридцяти п'яти років, але може просто бути молода душою, душею людина. Так, але ви в очікуванні, ви постійно очікуєте, можливо, часто дивитеся в соцмережі, заглядаєте, коли була ця людина там, коли заходила. Так, події найближчих семи днів. А якісь ключики до вас прийдуть? Так, а ну хочу за п'ятірку жезлів узнати. Так, ключики до вас якісь прийдуть, дивіться. І, да, святкування буде, але й буде неприємний якийсь момент. Вам треба буде його трішки пережити. Ну, тобто, прожити ці емоції і викинути їх, забути їх. Просто, да, це буде важко. Дивіться, тут важливо, в когось це неприємності, можливо, тому що набрали дуже багато на себе обов'язків, чи вдома, чи на роботі. Настільки багато, що ледь-ледь справляєтеся. Можливо, комусь щось пообіцяли зробити, і ви з останніх сил будете це робити. Тут, до речі, вас гарно характеризує як людину. Але старайтеся з кимось поділитись своїми обов'язками, щоб вам легше було. Тут можливі, дивіться, не перенапружуйтесь, можливий і головний біль, можливо, і спина болить, можливо, дійсно навантаження в фізичному плані. Не носіть важке щось, особливо, якщо в когось була підірвана, наприклад, спина або щось потягнули, то старайтеся більше такого не робити, тому що ви перенесете собі шкоду. Зробите собі шкоду. Події найближчих семи днів. Все, от бачите, карти гарні, і тут на тобі якраз важкість. Так. Туманна звістка вам прийде про, можливо, ваших дітей. Тут може бути і хлопчик, і дівчинка, або просто звістка від дитини. Але ви тут будете, дивіться, протягом оцих семи днів події, ви вийдете в період, коли вам треба буде дійсно не напружуватися, не брати на себе багато обов'язків. Цей період якраз дозволить вам найбільше розкрити себе, свою енергію, позитиви, подоглядати за собою, виділити час для себе, для такої гарної, красивої, розкішної жінки, яка себе любить, яка любить життя, яку люблять оточуючі. Можливо, одружена, можливо, вагітність. Так, час прийшов, хто, хто на часі думає про це. По пажу жезлів звістка, але ну, щось приховане в цій звістці є, вона не зовсім і, е, можливо, не, не все буде сказано в цій звістці. Так, а ну давайте розшифруємо, уточнимо, що ж це таке.
Угу. Ну, тут треба буде вирішувати питання. Дивіться, це звістка не зовсім приємна. Можливо, ну, от ви не будете бачити, як вам сказати, як подвійна. Або так, або так. Тобто ви яку, якесь питання у вас все-таки виникне, на яке відповіді ви не маєте. Можливо, людина вам відповість, потім певний час не заходитиме в соцмережі чи не братиме трубку і так далі. Або взагалі сказала вам невеличкий об'єм інформації для того, щоб, можливо, сюрприз зробити. То тут ви, дивіться, подолаєте всі перешкоди, все на вашому боці. Ви знаходитеся на вершині, вам зручніше згори вниз боротися з цими неприємностями. Да, вони вставляють вам палки в колеса, але все ж таки ви їх переможете, сили у вас на це є, перевага на вашому боці. Коло вас король Пентаклів, можливо, через цю людину будуть у вас якраз проблеми. Можливо, завалять вас роботою, скажуть, попрацюй неурочно і так далі. Взагалі, по пентаклям це телець, діва, козиріг, дивіться, або може бути керівник, або колега, який вирішить, що вам треба взяти якийсь проєкт. І тут за цим надмірним навантаженням прийдеться балансувати. Але я вам говорю, відмовтеся від якихось перевантажень, тобто делегуйте їх комусь. Якщо є така можливість, старайтеся це зробити. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.